С днем рождения тебя! С днем рождения, бабуля, мамуля, прабабушка.
Задавай.
Загадай желание.
Молодець.
Надії Котовській з села Черняхівка виповнилось 99 років. Привітати її з Кропивницького приїхали діти, онуки та правнуки.
С днем рождения тебя. Здоровья тебе крепенького.
А це лично твій гусь. Бойовой. Диви, диви, цілувати тебе буде.
У нас п'ятеро дітей у мами, внуків 14, 16 правнуків. Праправнуки вже двоє є у бабушки, праправнучки. У нас велика родина, дружна родина. Завжди приїжджають, бабушку вітаються, що війна, то не в змозі поприїжджати.
Каже, не пам'ятає жодного дня, щоб мама сиділа без діла.
В прошлому році ще з дівчатами сапку брала і траву сапала. О, так що вона без роботи не може.
Надія Котовська народилася в 1923 році. Все життя пропрацювала в колгоспі. Голодомор 1932 року застав її дев'ятирічною дівчинкою.
Їсти не було чого. Коровку пасла, і там такой якийсь бур'ян рвала, та еле в той стволик. Вот так і дитинство моє пройшло.
Пригадує, під час Другої світової війни у їхньому будинку жили нацисти.
Посідають виски, нап'ються і полягають спать. А ми ліземо з мамою на печку. Вдвох стулимося і на печку. І вони нас не трогали. Я так боялася, не трогали.
Фотографії воєнних часів не збереглися. Є післявоєнні, показує дочка Любов Литвинчук. Ця світлина кінця 1945 року.
Це мама десь в 47-й, 48-й рік. Це наша родина, це мама, папа. Вона завжди, як то кажуть, огортала всіх, за всіми заботилась, як ні за кого не забувала. Всегда були, як то кажуть, і покупані, і накормлені, і, як то кажуть, за кожного переживала і кожного старалася, щоб і освіту отримали.
Секрету довголіття нема, каже іменинниця. Все життя працювала, ростила дітей, нянчила онуків.
Прошу Бога, щоб дал, сделал мир, помог нашему президенту, чтобы сделал весь мир тихим и спокойным, чтоб матеря не плакали, детки не кричали.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.